Очна або дистанційна – вирішуватимуть батьки. В Івано-Франківську обговорили готовність закладів освіти розпочати навчальний рік за шкільними партами. За результатами перевірок на сьогодні з тисячі двохсот наявних шкіл та садочків готові прийняти малечу менше половини.
Якщо у відсотковому відношенні проаналізувати дану ситуацію, тридцять дев'ять і два відсотки від загальної кількості перевірених закладів готові до нового навчального року. Звісно, в якому режимі будуть навчатися діточки, будуть визначати батьки спільно з керівниками навчальних закладів. Але для нас важливо у військовий час, щоб ми не тільки оглянули, а щоб ми підготували всі заклади до е, тих вимог, які є рекомендовані Державною службою з надзвичайних ситуацій.
На облаштування сховищ у школах виділили двадцять мільйонів гривень, тож ці цифри до першого вересня можуть ще змінитися. Разом із тим, п'ятдесят п'ять приміщень на Прикарпатті фізично не можуть мати укриттів. Для учнів цих закладів, кажуть освітяни, розглядають декілька варіантів: дистанційка, довіз до школи з облаштованими сховищами або евакуація у цивільні споруди поблизу.
Це або дерев'яні конструкції, або замала товщина несучих стін. І комісія вирішила, що такі школи не зможуть проводити навчання. То для тих дітей буде або дистанційне навчання, або підвіз в школу, який має укриття, або використання споруд по нормативах поблизу навпроти школи, які мають укриття.
Окрім того, освітяни аналізують і пропускну спроможність шкіл. Кажуть, аби не збирати велику кількість учнів у закладах одночасно, розглядатимуть варіанти навчання через день або у декілька змін. І нагадують, остаточне рішення навчатися дітям очно чи ні за батьками. Для них навіть обіцяють влаштувати оглядини укриттів. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал чотириста два.